Не дивлячись на час, в який ми живемо, я не знаю, якою була ніч, яка минулася доброю чи неспокійною, хоча ми живемо у неспокійний час, і спокою ми не будемо мати, поки не почуємо слово «мир». Но тим не менше, я хочу бажати всім доброго ранку, особливо тим, хто сьогодні, не гаючи часу, вімкнув телебачення і дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами я об'єднуюся у подяці Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо мати надію на зустріч з Господом, на зустріч для вічного життя. Но ми маємо пам'ятати, що один єдиний посередник є між Богом і людиною – це Ісус Христос. І не дивлячись, що вам довелося в житті зробити і, можливо, припуститися важких гріхів, ми маємо обітницю. Це перше соборне послання Івана, другий розділ, перший вірш. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Яку турботу виявляє Господь Ісус, щоб не дати душі приводу до розпачу? Як Він захищає душу від лютих нападок сатани? Якщо ми захоплені зненацька або доведені до гріха чисельними спокусами, Він не відвертається від нас і не залишає на загибель. Ні, наш Спаситель не такий. Він, подібно до нас, випробуваний усьому. І, будучи випробуваним, знає, як допомагати тим, хто випробовується. Наш розп'ятий Господь заступається за нас перед Отцем біля престолу благодаті. Ми можемо благати Бога про прощення, виправдання і освячення, посилаючись на Його викупну жертву. Агнець заколений – це наша єдина надія. Вірою ми дивимося на Нього, тримаємося за Нього, як за єдиного, здатного нас спасти, і пахощі Його досконалої жертви приємні для Отця. Якщо ви опустилися, піддалися гріху, не думайте, що не можете молитися. Натомість благайте Господа більш ревно. Кров Ісуса з великою силою заступається за відступників і заколотників, за тих, хто грішить проти великого світла і любові. Сатана стоїть ліворуч нас та звинувачує нас, а наш захисник стоїть праворуч Бога і заступається за нас. Він ще не програв жодної довіреної йому справи.
Ми можемо довіряти нашому захисникові, бо Він представляє свої власні заслуги як наше виправдання. Він заступається за найбільш принижених та пригноблених, за найбільших страждальців, за випробуваних та спокушуваних. Звівши руки, він проголошує: «Отож, на долонях своїх я тебе вирізьбив». Мені хотілося б цього ранку ще раз пригадати радісну вістку із Святого Письма. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа Праведника. Це велике, дорогоцінне викуплення, глибока, свята і велика істина. Бог заради Христа прощає нас тієї ж миті, коли ми просимо Його про прощення живою вірою в те, що Він справді дає Його. Тільки Христос є тою сполучною ланкою між Богом і людиною. І у посланні до євреїв у 7 розділі ми читаємо чудову обітницю. Тому, будучи завжди живим, Він може завжди спасати тих, хто приходять до Бога через Нього, аби заступатися за них. Христос, як я вже говорив, це сполучна ланка між Богом і людиною. Він пообіцяв особисто заступатися за нас, коли ми просимо в Його ім'я. Уся сила Його благодаті на боці прохача. Христос заступається за людину, а людина, яка потребує божественної допомоги, молиться за себе у присутності Бога, покладаючись на силу впливу того, хто віддав своє життя за світ. Коли ми визнаємо перед Богом цінність Христових заслуг, наші моління, тобто наші молитви, стають приємними пахощами. Хто здатний оцінити цю велику милість і цю велику любов? Коли ми приступаємо до Бога, посилаючись на заслуги Христа, Він одягає нас у свої священицькі шати. Христос ставить нас поруч із собою, обіймаючи нас своєю людською рукою тоді, як Його божественна рука тримається за престол безмежного. Він кладе свої заслуги, як ніжні пахощі в кадильницю в наших руках, аби підкріпити наші прохання. Він обіцяє почути наші благання і відповісти на них. Кожний, хто вирветься з рабства служіння сатані і стане під закривавлений прапор князя Еммануїла, буде збережений заступництвом Христа.
Христос, як наш посередник, стоячи праворуч Отця, завжди тримає нас у полі зору, бо Його заступницька підтримка настільки ж необхідна нам, як і викуплення Його кров'ю. Якщо Він хоча б на мить випустить нас зі своєї руки, сатана відразу готовий знищити нас. Коли молитви щирих у своєму розкаянні людей підносяться до небес, Христос каже до Отця: «Я понесу на собі їхні гріхи, нехай вони постануть перед Тобою невинними». Знімаючи з них гріхи, Він наповнює їхні серця чудовим світлом істини і любові. Ми постійно потребуємо заступництва Христа. День у день, уранці і увечері. Покірна душа має підносити молитви і отримувати у відповідь благодать, мир і радість. Як написано у посланні до євреїв у 13 розділі, отож, через нього завжди приносимо жертву хвали Богові. Не будь-коли, не час від часу, а завжди, дорогі мої. І я хочу молитися, щоб Дух Божий завжди нагадував нам про те, що треба прославляти Бога. Святий на ім'я вічно живий, наш дорогий Небесний Батьку, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоби подякувати за Твою безмежну любов, за Твою ласку, за заступництво, Господи, яке Ти звершуєш за кожну душу, яка у проханні з молитвами приходить до Тебе. І Ти приносиш ці прохання перед Небесного Отця і кажеш: «Отче, кров моя оправдує цю людину». Тож молимо Тебе, Господи, щоби сьогодні Ти почув кожну душу, яка піднімає свій голос, особливо тих, хто страждає, хто має важкі переживання, тому що невилікувані хвороби, тому що проблеми життєві, тому що непорозуміння в сім'ях сьогодні, які сіє диявол, з'їдають наші сім'ї, родини. Тому ж благаємо Тебе, Тату, дорогий Небесний, дай мудрості кожному із нас міцно вхопитися за Твою протягнуту руку, віддати своє життя Тобі і бути Твоїми послідовниками, чути Твій голос, досліджуючи Твоє Слово, святу книгу Біблію. Господи, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, і хочемо, щоб Твоє благословення не покинуло нікого. Хочемо, щоб Ти благословив надалі наш край і нашу країну. А за милості, за ласку, за спасіння, за Голгофу, яку пройшов Ти, Господи, віддавши своє життя, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Яку чудову обітницю ми прочитали сьогодні, де Господь обіцяє нам і каже: дітоньки мої, прошу вас, щоб ви не грішили, це було би дуже добре, нас би не докоряла наша совість. Але, на жаль, дорогі мої, стається так, що колись і по необачності ми припускаємося гріха, тому Господь каже, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Дорогі мої, нехай Бог дасть мудрості кожному із нас сьогодні міцно вхопитися за руку Ісуса праведника, іти Його дорогою, чути Його голос. А Його голос можна чути тільки тоді, коли ми відкриваємо ось цю святу книгу, де Він говорить: ось дорога, якою необхідно йти. А сьогодні я разом із вами вдячний Богові і вірю, що Він мені прощає всі гріхи, і я з нетерпінням чекаю Його повернення. Нехай така віра супроводжує сьогодні кожного із нас. І нехай Божі благословення супроводжують нас на життєвій дорозі. Тож з Господом до зустрічі!